Перші дні зими виявились для Закарпаття багатими на сніг та ожеледицю. Дороги перетворились на льодову арену, яку щодня долають містяни. Однак міська влада не подбала про безпеку. Практично жодна вулиця не посипана піщано-сольовою сумішу. Пан Микола прогулюється Ужгородом щодня. Він нарікає на неякісну роботу комунальників, які не прибирають взимку дороги. Вже цього сезону жертвою слизьких доріг стали і його рідні.
Вчора в неділю люди йшли в церкву і падали масово. У мене сестра впала, побила лікоть. Е, Ну, багато людей попадало вчора. Вчора, тому що зранку було дуже, дуже сильний темний лід, дуже слизько. Не посипає ніхто.
На центральних вулицях, які не чистили вже з тиждень, гори льоду. Крім того, занедбаним залишився й новий міський фонтан, що більш подібний на каток, аніж на окрасу міста. Люди ходять обережно, дивляться під ноги, жінкам, які вийшли на роботу на високих підборах, взагалі не переливки.
Дуже слизько. І неможливо практично ходити, от так як пожилим людям, наприклад, то взагалі.
Закарпатці кажуть, вочевидь, міська влада не бачить проблем на слизьких дорогах, натомість пропонує клеїти всім городянам на взуття наждачний папір. Така інформація нещодавно з'явилась на сайті Ужгородської міської ради. Такий дідівський метод, перевірений часом, обійдеться закарпатцям у десять гривень. Шматок наждачки коштує шість гривень, а клей чотири. Однак виникає питання, за що отримують гроші комунальники. Люди обурені, кажуть, краще посипати дороги і поприбирати сніг.
Ну да, сіллю, піском посипають люди, що саме вбирають. Ну, вбирати то нічого, не треба посипати чимось.
Ми спробували приклеїти папір до взуття, як рекомендують чиновники, проте результат був невтішний. Все залежить від підошви чобіт і наскільки вони пропускають вологу. Наждак так і не приклеївся, а гроші на вітер. Аби зробити взуття безпечним, потрібно підготуватись, висушити підошву, нарізати папір за формою ноги, покласти два шари клею. Однак люди кажуть, методи недієві та смішні, оскільки папір розмокає і навпаки заважає під ногами. Та й власне прибирання тротуарів – це справа і комунальних служб, і підприємців, які давно вже мали очистити Ужгород від льоду.